Вітаю! Мене звати Катерина Лепська. В ефірі телеканалу Н один програма «Все про агро». Попкорн – це не просто закуска, це символ кінотеатрів, фестивалів та домашнього затишку. Але чи знаєте ви, як звичайні кукурудзяні зерна перетворюються на легкі та хрусткі сніжинки? Сьогодні ми розкриємо всі секрети виробництва попкорну. Історія попкорну налічує тисячі років. Археологи знаходили зерна кукурудзи, що вибухали під час нагрівання, ще в поселеннях майя та ацтеків. Індіанці використовували його не тільки як їжу, а й для ритуалів і прикрас. У дев'ятнадцятому столітті попкорн став популярною вуличною їжею в США, особливо під час ярмарків та фестивалів. А у тисяча дев'ятсот двадцятих роках з появою кінотеатрів почалася справжня попкорнова революція. Він став головним перекусом кіноглядачів. Не кожна кукурудза підходить для попкорну. Для нього використовують спеціальні сорти, такі як Зіа Мейс Еверта. Це зерна з твердою оболонкою, які при нагріванні вибухають. Фермери вирощують кукурудзу на спеціальних полях, де вона достигає приблизно сто днів. Після збору врожаю зерна сушать до ідеального рівня вологості – близько чотирнадцяти відсотків. Якщо вологості буде більше або менше, зерно не вибухне. Після збору кукурудзяні зерна проходять ретельне очищення, сортування та контроль якості. Потім вони потрапляють на виробництво, де можуть бути перетворені на різні види попкорну. Класичний солоний або солодкий попкорн, який готують у великих чанах із додаванням масла та спецій. Мікрохвильовий попкорн – це спеціально підготовлені пакетики, які розкриваються у мікрохвильовці. Карамельний або глазурований попкорн, який проходить додаткову обробку з цукровими сиропами та ароматизаторами. Головний секрет попкорну – це процес вибухання. Коли зерно нагрівається до ста вісімдесяти градусів, вода всередині нього перетворюється на пару, створюючи внутрішній тиск, поки оболонка не розкривається, перетворюючи крохмаль на легку піну. Попкорн давно став невід'ємною частиною розважальної індустрії. В Україні виробництво попкорну активно розвивається. Тобто існують підприємства, які постачають якісний попкорн не лише в кінотеатри, а й на експорт. З'являються нові смаки та технології, органічний попкорн без Г М О, солодовий, сирний, шоколадний. А на фестивалях все частіше можна побачити вуличні апарати для його приготування.
Погляньте, он та кукуруза вже засохла, і качанів, в принципі, не було.
А ось о стоїть зелена, ну теж вже починає засихати. Але качанці сформувалися. Це сорт, ми брали качанів на попкорн. Дивіться, яке ось зерно одне коло одного. Дивіться, бачите, який, як сформувався качанчик гарно. Він достигне і попробуємо зимою жарити попкорн.
Які сучасні технології використовуються для виробництва попкорну? Як створюються унікальні смаки? Яке майбутнє чекає на цю галузь в Україні? Про це дізнаємося у нашого гостя.
Кожен рік е, науковці виносять нові сорти, нові гібриди. Це кожен рік відбувається. Зараз останній період часу, ну, світова наука працює над тим, щоб зменшити е, кількість споживання води. Тобто, ну, кукурудза вона потребує багато води, і ми ж розуміємо, допустим, південь України він е, вирощує менший врожай кукурудзи, ніж захід України. Тобто в заході України є більші опади, от, і за рахунок того, що там більші опади, фактично, а сонце плюс-мінус там, ну, менше, але його хватає для того, щоб вирости високо. Захід України вирощує кращі е, врожаї, ніж південь України, тому що менші опади. І науковці, ну, це мається на увазі не тільки там е, українські, а в загальному світова наука працює над тим, щоб споживання кількість води, щоб за меншої кількості води мати кращий врожай. В світі вирощують приблизно десь сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто мільйонів гектарів кукурудзи сіються. сіються. Тобто вирощується в середньому мільярд тонн, тобто вирощується кукурудза. Україна сіє чотири з половиною — п'ять мільйонів гектарів, фактично. От, і е, от ціну формує врожай. Це найперше. Тобто це перший чинник. Тому що якщо врожай низький в світі, тобто, ну, він десь в країнах більший, десь менший, десь посуха, десь, ну, факторів дуже багато є, це, ну, є хвороби, є там е, різні шкідники, є там шкідники, які кореневу систему з'їдають, є, ну, це дуже багато, є саранча, ну, тобто є дуже багато різних моментів. Це ж е, природа все, тобто з тим треба все працювати, боротися і це. Значить, це раз. Друге – запас. Тобто, от як запас. Третє, напевне, що це основний чинник, це є нафта. Нафта, як, як так, так, от від нафти залежить ціна кукурудзи, тому що кукурудза, з кукурудзи робиться дуже багато біоетанолу там, і так далі. Тобто це використовують. Тобто, якщо нафта дуже дорога, от коли там нафта коштувала там сто п'ятдесят доларів за барель, тобто кукурудза коштувала там тоді триста доларів.
В глобальних ринках дуже часто кукуруза і соя – це дві такі культури, які, мовно, конкурують, які постійно фермери їх розглядають в парі з точки зору прийняття рішення по посіву. Чому свого часу соя досить швидко виросла? Тому що культура олійна, вона має більшу вартість однієї тони. Тобто врожайність середня може бути дві-дві з половиною тони з гектара, але а, ціна однієї тони може бути чотириста-чотириста п'ятдесят доларів за тонну, в залежності знову ж від сезону, інше. А кукуруза навпаки, велика врожайність, може бути шість, сім, вісім тонн, але ціна зазвичай менша. Були періоди сто п'ятдесят, сто шістдесят, двісті, двісті двадцять. Тобто ми розуміємо, що варті, е, ціна однієї тони менша. А оскільки в попередні роки була ускладнена логістика, у нас було блокування Чорного моря, е, обстріли портової інфраструктури, тобто логістика здорожчала, тоді зрозуміло, що е, менший вплив був дорогої логістики на культуру, яка коштує більше за одну тонну. І це і призвело до певного з-, з суву на користь сої. Соняшник історично багато вирощувався, ріпаку. Зараз міжнародна цінова куль-, кон'юнктура змінилася. Фактично в паритеті цін виходить кукуруза в перерахунку на гектар дає більше, соя трішки подешевшала. І, відповідно, логістика в Україні також стала доступною. То вона майже повернулася до, до воєнних рівнів з точки зору фрахту, вартості перевезень, тобто вже так критично не впливає на одну тонну продукції. Тому відбувається таке повернення більшої прибутковості і, відповідно, зацікавленості в кукурузі в порівнянні з соєю.
Ми зазвичай завжди аналізуємо результативність цих гібридів, тому що куди не крути, ми живемо в таких кліматичних умовах, які час від часу змінюються. Ось, різні є теплові качелі, неоднорідні опади. І ми зазвичай дивимося, як ці гібриди проявляють себе в цих умовах. І ви знаєте, я ось недавно спілкувалася зі своїми агрономами і запитувала, на що ви в першу чергу звертаєте увагу, коли ви, ви, ви обираєте ці гібриди для посіву? І одна розумна людина мені сказала, ми за стабільність. Тобто гібрид, який себе стабільно поводить в польових умовах, він принесе, звичайно, завжди результат.
Попкорн – це не просто перекус, а ціла культура. Від стародавніх цивілізацій до сучасних кінотеатрів він завжди лишається улюбленим частуванням мільйонів людей. В ефірі телеканалу Н один була програма «Все про агро». Сподіваємось, що тепер ви знаєте більше про цей дивовижний продукт. Щасти!